Уявіть собі, на полі бою тиша, напруга висока. Раптом з-за ворожих позицій викочується крихітний роботизований кіт на колесах. Милий, правда? Але потім – БАМ! Починає на повну гучність лунати сирена з піснею "Gangnam Style". Його маленькі світлодіодні вушка блимають, як диско-куля, і він починає танцювати. Солдати повністю збиті з пантелику. Це жарт? Психологічна зброя? Деякі панічно шукають укриття, інші просто дістають телефони і починають знімати, абсолютно заворожені цим абсурдним танцюючим котом. Протягом повних тридцяти секунд на полі бою справжня вечірка. Кіт завершує свій виступ фінальною драматичною позою. І тут – бум! Він підривається. Найбільш дивна та несподівано ефективна зброя коли-небудь створена. Хто б міг подумати, що танцюючий кіт може спричинити стільки хаосу? Яку пісню, на вашу думку, він має зіграти наступною? Напишіть мені в коментарях. Дякую за перегляд.